Congressman Suozzi, the package of aid to Ukraine cannot pass a vote in House of Representatives.
Конгресмене Своззі, пакет допомоги Україні ніяк не може пройти голосування у Палаті представників. Яка ваша позиція щодо цього документа і коли, на вашу думку, його можуть винести на голосування?
What is your position on this document and when can the supplemental to be put on vote?
It must pass, and it must pass soon.
Він має пройти голосування, і це має відбутися найближчим часом.
Uh, I'm more convinced than ever, having visited, more convinced than ever, having visited Ukraine, how urgent the situation is.
Побувавши в Україні, я переконався, як ніколи, наскільки гострою є ситуація, і ми повинні проголосувати за пакет допомоги у квітні.
And we need to pass it in April, hopefully in the next two weeks.
Сподіваюся, це станеться в найближчі два тижні.
What is the problem with this document and what conditions will be convenient all uh, for Democrats and for Republicans?
А у чому проблема із ухваленням пакета? І які умови для голосування за нього можуть бути прийнятними як для демократів, так і для республіканців?
You know, there's very strong support in the United States government and the, among the people uh, for Ukraine.
Ви знаєте, Україна має дуже сильну підтримку як в уряді Сполучених Штатів, так і серед людей. Якщо винести пакет допомоги на голосування, то завтра він буде ухвалений.
Uh, if you put it on the floor, it would pass tomorrow.
Але у спікера Палати представників виникли політичні проблеми з деякими членами його власної партії.
Uh, but there have been political issues for the Speaker of the House with some of the members of his own party, and he had to pass the U S budget first before he could pass the supplemental uh, budget.
І перш ніж прийняти додатковий бюджет, він мав спершу ухвалити бюджет США. Я дуже чітко сказав, що навіть якщо вони спробують скинути його з посади спікера, незважаючи на те, що я демократ, а він республіканець, я підтримаю його, щоб він залишився.
Uh, I've said very clearly uh, that even if they try to kick him out of Speaker, even though I'm a Democrat and he's a Republican, I will support him to keep him as the Speaker.
Тож треба рухатися вперед.
So we must move forward.
Я думаю, що він готовий рухатися вперед протягом кількох наступних тижнів.
Uh, and I think that he's prepared to move forward over the next couple of weeks.
І якщо він поставить законопроект на голосування, то він пройде.
And if he puts it on the floor, it will pass.
Well, Speaker of the House, Mike Johnson, mentioned uh, about innovation uh, for this document.
Спікер Палати представників Майк Джонсон заявляв, що пакет допомоги буде містити деякі важливі нововведення.
Uh, for example, he said uh, he mentioned about the Repo Act, which can allow the U S president to give uh, frozen Russian assets to Ukraine.
Зокрема, згадував закон, який може дозволити президенту США відправити заморожені російські активи на користь України. Що про це думаєте? Це можливо?
Uh, do you think it is possible?
Я буду це підтримувати.
I will support that, uh, not only because it'll help gather some more support, some more support uh, for the bill, but it'll also further punish Russia, which is what we need to do.
Не тільки тому, що це допоможе заручитися додатковою підтримкою конгресменів законопроекту про допомогу, але це також ще більше покарає Росію, що нам і потрібно робити.
Okay, and uh, giving money in credit, what do you think about it?
Гаразд, а допомога в кредит? Яка ваша позиція з цього приводу?
Як на мене, цим нововведенням спікер прагне отримати більше підтримки деяких членів своєї партії.
You know, I think that the Speaker wants to do that to gain more support from some of the members of his party.
І знаєте, я не буду проти цього заперечувати, якщо це буде кредит, який може бути анульований, щоб президент, незалежно від того, демократ він чи республіканець, міг анулювати цю позику.
Uh, you know, I don't won't object to that as long as it's a forgivable loan, uh, so that the president, whether it's a Democrat or Republican, can forgive uh, that loan.
In one of uh, the latest interview, President of Ukraine Volodymyr Zelensky stated that without uh, the help of America, Ukraine will have to retreat step by step.
Одному з останніх інтерв'ю президент України Володимир Зеленський відкрито заявляє, що без допомоги США Україні доведеться відступати крок за кроком.
And we can see the situation on the front line is very difficult.
І ми вже бачимо, яка складна ситуація на фронті: в Україні брак зброї та боєприпасів, а Росія тисне на усіх напрямках.
Ukraine lacks Are Zelensky's statements being heard in America, and uh, what should be done in this situation?
Чи чують заяви Зеленського в Америці і що робити в цій ситуації?
Що ж, я безумовно чув ці заяви, і наша делегація чула, і нам потрібно продовжувати просувати це повідомлення в Америці.
Well, I've certainly heard it, and our delegation has heard it, and we need to continue to promote that message in America. In America, Ukraine has not been on the front pages.
Україна в Америці не на перших шпальтах, там зараз Ізраїль і Газа, а нам потрібно повернути Україну на перші шпальти в Сполучених Штатах і дати людям знати про жахливу поведінку Володимира Путіна, що він не зупиниться, що він продовжуватиме і що допомога Україні – це важлива інвестиція США не лише щоб захистити нашого союзника та демократичного друга Україну,
It's been Israel and Gaza. Uh, we need to bring Ukraine back onto the front pages in the United States and let people know about the monstrous behavior of Vladimir Putin, that he will not stop. He will keep on going, that this is an important investment by the United States, not only to protect our ally and friend and democratic friend, uh, Ukraine, but also in the self-interest of America to help our country, uh, because it's gonna be more effective to stop Putin now, because he won't stop with Ukraine.
Але це також у власних інтересах Америки, оскільки більш ефективно буде зупинити Путіна зараз. Справа у тому, що він не зупиниться на Україні, він буде йти і йти далі.
He'll keep on going and going.
Знаєте, є старий американський вислів, і я впевнений, що в українців такий є.
Uh, you know, there's an old American saying, and I'm sure it's a Ukrainian saying, those that don't know history are doomed to repeat it.
Хто не знає історії, приречений на її повторення.
And this is very similar, uh, to World War Two.
І це дуже схоже на Другу світову війну. Ми не можемо втихомирити Путіна, ми повинні його зупинити.
We cannot appease, uh, Putin. We must stop him.
The U S has publicly state, stated that it doesn't support attacks on Russian territory, especially in, uh, on oil refineries.
США публічно заявили, що не підтримують ударів по території Росії, зокрема по російських нафтопереробних заводах. А як ви вважаєте, чи може Україна завдавати ударів в тилу противника?
What do you think? Can Ukraine attack in the rear of Russia?
You know, I don't want to second guess the policy of the United States government or the Ukrainian government, but personally, I think we have to make Russia pay a price for its behavior.
Ви знаєте, я не хочу ставити під сумнів політику уряду Сполучених Штатів чи українського уряду, але особисто вважаю, що ми повинні змусити Росію заплатити ціну за свою поведінку.
They have to be held accountable because the only thing accountable because the only thing that Vladimir Putin understands is strength, and he needs a good punch in the nose.
Вони повинні нести відповідальність, тому що єдине, що розуміє Володимир Путін, це сила, і йому потрібно добряче утерти носа.
We will have a um, summit of NATO in July.
У липні відбудеться черговий саміт НАТО. Як ви думаєте, чи можуть Україну запросити до Альянсу вже цього літа?
Uh, what do you think? Can Ukraine be invited uh, to the alliance this summer?
Що ж, я сподіваюся, Україну запросять приїхати і висловити свою думку.
Well, I hope they'll be invited to come and make their case. I think that Ukraine should have an opportunity to come and speak to NATO partners to make their case.
Я вважаю, що Україна повинна мати можливість приїхати і поговорити із партнерами по НАТО, висунути переконливі аргументи.
We need NATO to do more. We need the United States to do more, and Ukraine is already doing so much.
Нам потрібно, щоб НАТО зробило більше. Нам потрібно, щоб Сполучені Штати зробили більше.
Uh, and we are very, very inspired, uh, by the Ukrainian people, uh, by the Ukrainian government, by the efforts in the midst of a war uh, to not only promote journalism, free journalism, to promote, uh, anti-corruption, to promote economic development for after the war, uh, to go after war crimes.
І Україна вже і так багато робить. І ми дуже натхненні українським народом, українським урядом, зусиллями в розпал війни не лише сприяти журналістиці, вільній журналістиці, сприяти боротьбі з корупцією, сприяти економічному розвитку після війни і переслідувати за воєнні злочини.
Uh, the Ukrainian people, its government, its civil society are all unified, and we must support them in this effort to defeat Putin.
Український народ, його уряд, його громадянське суспільство є єдиними, і ми повинні підтримати їх у цьому прагненні перемогти Путіна.
Ви припускаєте, що Україна може стати членом НАТО цього літа?
So you believe Ukraine can become a member of NATO this summer, yes?
Я не знаю, чи може це статися цього літа, але такі рішення поза межами моїх повноважень.
I don't know if that can happen this summer. I mean, that's, that's beyond my pay grade. <laughs>
Uh, okay, in your opinion, how can the results of the U S election influence, influence bilateral ties with Ukraine?
Як, на вашу думку, результати виборів у США можуть вплинути на двосторонні відносини з Україною?
I think that, uh, no matter who wins, and of course I'm a Democrat, and I'm gonna support that, and I'm gonna support the Democratic candidate for president, uh, whoever wins, we must continue to support Ukraine.
Я думаю, що незалежно від того, хто переможе, і я як демократ, звичайно, збираюся підтримувати кандидата в президенти від демократичної партії, але хто б не переміг, ми повинні продовжувати підтримувати Україну.
One more question about uh, your visit to Kyiv these days.
І ще одне питання про ваш візит до Києва. З якою метою приїхали до України цими днями?
What is the purpose of your visit to Ukraine now?
Our purpose is to have, uh, more knowledge of what's going on in Ukraine and what we can do to be helpful, uh, for it to be effective.
Наша мета – отримати якомога більше інформації про те, що відбувається в Україні і що ми можемо зробити, щоб допомогти їй бути ефективною.
We met with President Zelensky, we met with the Minister of Defense, we met with the Minister of Energy, uh, we met with the uh, people from the American Chamber of Commerce, we met with the U S ambassador.
Ми зустрілися із президентом Зеленським, з міністром оборони, з міністром енергетики. Ми зустрічалися з людьми з Американської торгівельної палати і з послом США.
We were in Poland first before we came here.
Перш ніж приїхати сюди, ми були у Польщі. Також ми відвідали деякі жахливі місця, де сталося багато звірств.
Uh, we visited some horrific sites, uh, where so many atrocities took place.
Тепер нам потрібно повернутися до Сполучених Штатів, розповісти ці історії та повернути українську історію на перші шпальти американських ЗМІ, щоб американська громадськість знала, що тут відбувається.
Uh, and we need to go back to the United States and tell these stories and get the Ukrainian story back on the front pages in the U S media so that the American public know what's happening here.
Thank you, Congressman Suozzi. Thank you for the interview. <laughs>
Thank you so much. Дякую.